Серія фільмів про скаженого Макса продовжує поповнюватися новими фільмами, і нова стрічка, що існує у цьому всесвіті, появиться на великих екранах вже дуже скоро. Однак між різними частинами цієї давньої франшизи протягнувся величезний відрізок часу довжиною аж у тридцять років. Про причини такої тривалої затримки та про те, як створювався один з найефектніших та найвидовищніших бойовиків історії кіно, ми і поговоримо в сьогоднішньому відео. Ідея зняти частину скаженого Макса, яка б від початку і до кінця була однією суцільною погонею, виникла у Джорджа Міллера ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Цю ідею він носив у своїй голові одинадцять років, поки в дев'яносто восьмому році він не вигадав сюжет, в якому жорстокі мародери билися вже не за нафту або матеріальні цінності, а за ресурс, необхідний кожній живій істоті на цій планеті. Так як основою нового фільму була дія, що відбувається на екрані, перед написанням сценарію Міллер створив величезну розкадровку, яка включала в себе три тисячі п'ятсот ескізів, для створення яких він залучив п'ятьох художників-розкадровників. Фактично, кількість кадрів у готовому фільмі мала повністю збігатися з кількістю розкадровок, оскільки в фільмі мала бути відносно невелика кількість діалогів. Вже на основі цього було написано новий сценарій, для роботи над яким залучили сценариста Нікола Туріса та культового британського автора коміксів Брендана Маккарті. Саме Маккарті розробив більшість нових персонажів фільму та транспортних засобів. На початку двохтисячних років студія Fox розпочала виробництво фільму. До своєї ролі Макса знову повернувся Мел Гібсон та запропонував взяти на роль Фуріози Сігурні Вівер, з якою він перед цим працював у році небезпечного життя. Міллер кандидатуру Вівер погодив, однак якраз коли зйомки вже мали стартувати, в США стався теракт з вежами-близнюками, а потім і війна в Іраку. Про те, як це повпливало на виробництво «Дороги гніву», є дві версії, і обидві вони походять від Міллера. Згідно з першою теорією, атака одинадцятого вересня спричинила різкий обвал американського долара відносно австралійського, і відповідно бюджет нового скаженого Макса стрімко виріс. Друга версія, яка частково доповнює першу, говорить про те, що теракт та майбутня війна спричинили занепокоєння безпекою та посилення обмежень на подорожі та перевезення. І через це вести всю знімальну групу та техніку в Намібію, де планувалися зйомки, стало недоцільно дорого і часозатратно.
Через всі ці затримки та геополітичні зміни Міллер вже не мав часу чекати на початок виробництва «Дороги гніву», так як підписав зі студією Warner контракт на виробництво анімаційного фільму «Веселі ніжки», роботу над яким спочатку планувалося розпочати одразу після завершення «Скаженого Макса». За той час, поки Міллер знімав мультфільм, Мел Гібсон встиг повністю зіпсувати свою репутацію в Голлівуді, пройшовшись по великій кількості різних меншин. Дісталося від Гібсона геям, євреям та чорношкірим, в перервах між п'яним водінням та сварками з копами. В результаті кар'єра в Голлівуді у актора зробила ефектний пірует до дна Маріанської впадини, де знаходилося наступне десятиліття. Міллер, правда, роздумуючи над виробництвом в дві тисячі шостому році, старанно оминав тему репутації Гібсона, стверджуючи, що актор зараз занадто зосереджений на власних фільмах і вже занадто старий, щоб грати Макса, так як знімати фільм з героєм-пенсіонером він не планує. В результаті роздуми Міллера привели його до розробки анімаційного фільму у всесвіті Скаженого Макса та одноіменної відеогри. Розробка ж нового фільму розпочалася в дві тисячі дев'ятому році, в момент, коли права на франшизу перейшли від Fox до Warner, і вже в жовтні Міллер оголосив, що зйомки нового фільму розпочнуться у Брокен-Гіллі в серпні дві тисячі десятого. Тоді ж оголосили, що головні ролі зіграють Том Харді та Шарліз Терон. Том Харді виграв у лотерею з числа основних претендентів в лиці Армі Гаммера та Джеремі Реннера. До того, як обрати трійку основних, Міллер розглядав ще велику кількість кандидатів, серед яких Майкл Фасбендер, Джоель Кінеман, Хіт Леджер, Ерік Бана і навіть Емінем. В липні дві тисячі десятого Міллер оголосив, що має плани зняти одразу два фільми один за одним. Перший мав отримати назву «Дорога гніву», а другий «Лютість». Однак зйомки фільму знову відклали. Через неочікувано сильні дощі, які накрили Австралію, вся пустеля навколо Брокен-Гіллу заросла польовими квітами, виглядаючи як квітуча галявина. В результаті знімальній групі довелося перевозити всю техніку та команду назад до Намібії, де першочергово планувалися зйомки. В зв'язку з цим виробничий бюджет фільму суттєво збільшився, а заплановану дату зйомок довелося змістити на цілий рік. Основні зйомки фільму розпочалися в Намібії у липні дві тисячі дванадцятого. Дім Семплер, який був оператором двох попередніх фільмів, покинув знімальну групу якраз перед початком виробництва. Тому у Міллера не було багато часу на пошуки нового оператора, і він найняв Джона Сіла, який вже три роки був на пенсії і працював з Міллером ще у далекому дев'яносто другому році. Для Сіла «Дорога гніву» була першим досвідом у використанні цифрових камер, і досвід цей виявився дуже вдалим, принісши йому номінацію на премію «Оскар». Більшість зйомок фільму проходили в національному парку Дороб та на студії у Кейптауні. Знімали кіно, використовуючи виключно практичні ефекти, для чого було застосовано величезну кількість вибухівки і знищено значну кількість сконструйованих для фільму автомобілів. Всього для фільму сконструювали сто п'ятдесят різних транспортних засобів, а до завершення зйомок цілими залишилося лише вісімдесят вісім. Всі інші авто було ефектно знищено у кадрі і одразу створювалося таким чином, щоб ефект їхньої анігіляції був максимально простим та вражаючим.
Такий агресивний знімальний процес, звісно ж, не приносив користі пустелі Намібії та усім її мешканцям, що призвело до звинувачень продюсерів фільму службою збереження та управління узбережжям Намібії у створенні загрози для існування ряду видів тварин і рослин. Студії Warner навіть довелося відрядити одного з керівників на зйомки, щоб контролювати виробничий процес та бити Міллера по руках кожного разу, коли він знову захоче щось підірвати. Кінокомісії Намібії при цьому кинули чемодан з грошима, так як вона заявила, що після відвідування знімального майданчика жодних застережень немає, і все робиться в рамках законодавства, а всі звинувачення назвала несправедливою риторикою, роздутою ЗМІ. Ще одним джерелом проблем на знімальному майданчику став Том Харді. Актор дуже серйозно підходив до ролі, старанно готуючись та навіть відправившись до Мела Гібсона за його благословенням. Однак, потрапивши на знімальний майданчик, Том зауважив, що кіно про скаженого Макса, на яке він підписувався, чомусь на ділі виглядає як кіно про феміністок на чолі з Шарліз Терон, а він лише мовчки бігає на їхньому фоні. Актора це сильно ображало, через що він постійно конфліктував із Шарліз. А Міллер, якому такий нахил в сторону жінок подобався, постійно ставав на її сторону. Терон ще й умудрилася зламати Харді носа, випадково штовхнувши актора ліктем. В неї на руці був досить твердий зелений гіпс, який потім мали замінити на протез на постпродакшені, тому актору серйозно дісталося. В результаті Харді замість запланованого мовчання почав роздратовано гаркати у власних сценах, і це виглядало настільки органічно в образі трохи збожеволілого Макса, що такий варіант і залишили в картині. Також Харді вибісив і актрис, які грали жінок несмертного Джо. Як стверджувалося, коли в одної з них зіслизав одяг, оголюючи цікаві частини жіночого тіла, Том ніколи не казав їм про це прямо, замість цього розігруючи карикатуру з вилізаючими з орбіт очима та тривожними гримасами, що через деякий час почало сильно бісити актрис. Вже після завершення виробництва фільму Харді скаже, що, подивившись кінцевий результат, він швидко зрозумів, наскільки шедевральне кіно зняв Міллер, і йому дуже шкода, що на знімальному майданчику він поводив себе як дитина. А свій прес-брифінг в Каннах актор розпочав з палких вибачень перед режисером та знімальною групою, називаючи Міллера генієм, який краще за всіх знає, що робити на знімальному майданчику. Після таких лестощів образи на актора у Міллера не мало б залишитись, хоча в своє нове кіно він Харді і не покликав. Хоча Міллер назнімав для свого фільму матеріалу на цілих чотириста вісімдесят годин, режисера все одно не задовільняли початкова та фінальна сцени фільму. Тож у вересні дві тисячі тринадцятого року було оголошено про одномісячні перезйомки цих самих сцен, які зайняли один місяць з листопада по грудень та проводилися у Сіднеї. Для монтажу фільму Міллер найняв власну дружину Маргарет Сіксель, вважаючи, що вона зможе краще за інших реалізувати його творче бачення. І лише на перегляд усього матеріалу їй довелося витратити три місяці, тому що Міллер під час перегляду змінював частоту кожного кадру, який йому не подобався. Якщо він не міг зрозуміти, що діється в кадрі, то сповільнював його до бажаного рівня. Якщо ж події здавалися занадто зрозумілими, навпаки збільшував частоту кадрів. Вашингтон Пост пізніше заявили, що це надало фільму деякої мультяшності у візуальному плані.
Студія Warner від початку виробництва укладала з Міллером контракт на фільм з рейтингом пі джі тринадцять. Та Джордж, будучи хитрим старим дядьком, навченим досвідом під час зйомки «Під куполом грому», одразу змонтував дві версії, які було показано керівництву студії та тестовій аудиторії. Так як реакція на дорослу версію Міллера була в рази кращою, студія, скригочучи зубами, відправила в прокат саме її. Фільм випускали у кінотеатрах почергово, спочатку по середину травня на різних ринках. Не дивлячись на надзвичайно високі оцінки критиків та глядачів, при бюджеті в сто вісімдесят п'ять мільйонів в прокаті вдалося зібрати лише триста вісімдесят. Чистий збиток студії від фільму оцінювали в суму від двадцяти до сорока мільйонів. При цьому багато критиків називали фільм найкращим бойовиком в історії, і на Rotten Tomatoes у нього дев'яносто сім відсотків позитивних рецензій на основі чотириста тридцяти дев'яти відгуків та середня оцінка вісім і шість балів з десяти. Глядачі на CinemaCon поставили оцінку B плюс. Чимало впливу на такі високі оцінки від критиків мали теми фемінізму, глибоко вкорінені в сюжет, а вчені ще й знайшли у фільмі позитивний вплив на зображення фізичних та психологічних вад, тож критики просто не могли не ставити високі оцінки. Тим більше, що і в плані художньої цінності кіно виглядає як мінімум ефектно. На церемонії «Оскар» «Дорога гніву» отримала десять номінацій, включаючи кращий фільм та кращу режисуру. Однак виграла шість з них, всі вони були технічні та дизайнерські. Це дозволило йому стати як найуспішнішим фільмом в історії франшизи, так і найуспішнішим фільмом в історії австралійського кіно. Окрім цього, більшість видань включили «Дорогу гніву» в свої топи кращих фільмів всіх часів, кращих фільмів десятиліття, кращих бойовиків історії та все в такому дусі. Не дивлячись на касовий провал, як Міллер, так і студія були не проти знімати продовження, які були в планах від самого початку, і навіть мали робочу назву. Однак між студією та постановником посіялося дерево розбрату у вигляді семи мільйонів доларів, невиплачених Міллеру. За умовами контракту постановника, його компанії мали виплатити цю суму в якості бонусів, якщо кіно вдасться вкласти в бюджет сто п'ятдесят сім мільйонів доларів. Фільм у цей бюджет не вклався, однак ображений Міллер заявив, що винна в цьому сама студія, яка втручалася у процес виробництва та відправила свого керівника на знімальний майданчик. В результаті з подачі студії довелося збільшувати хронометраж та повністю переробляти третій акт стрічки. Це, в свою чергу, призвело до перезйомок, які і роздули обумовлений бюджет. Студія зі свого боку також пішла на принцип і навідріз відмовлялася виплачувати режисеру гроші, розуміючи, що це створить для неї неприємний прецедент. Тож Міллер відправився відстоювати свої чесно зароблені в суд, вимагаючи заодно і відсоток з касових зборів. Під час судового процесу під кінець дві тисячі сімнадцятого року суд став на сторону Міллера, після чого зі студією нарешті вдалося домовитись і почати розробку нового фільму.
Хоча багато шанувальників серії хотіли побачити нове кіно про Макса, Міллер вирішив, що йому як автору видніше, що знімати, і почав розробку приквелу про Фуріосу, детальну історію якої він прописав ще до випуску «Дороги гніву». І Шарліз Терон навіть готувалася до своєї ролі за допомогою цієї предісторії. Спочатку саме Терон планувалося використати в якості головної героїні. Однак через те, що події фільму мали розгортатися на п'ятнадцять років раніше «Дороги гніву», а технологія омолодження, на думку Міллера, виглядає ще не надто якісно, він вирішив підібрати яку-небудь молоду актрису. Терон може звинувачувати в цьому Мартіна Скорсезе та Енга Лі, так як Міллер стверджує, що відмовився від ідеї штучного омолодження після перегляду «Ірландця» та «Геміні», зрозумівши, що технологія ще недостатньо розвинута. Кастинг на головну роль проводили в дві тисячі двадцятому році під час епідемії ковіду, тому Аню Тейлор-Джой Міллер обрав під час прослуховування по скайпі. До розробки фільму повернулася більша частина знімальної групи «Дороги гніву». Лише в кріслі оператора замість Джона Сіла опинився Саймон Даган. Так як цього разу дощі в Австралії так часто не падали і пустеля була схожа на пустелю, знімати кіно відправилися саме туди. Це було приємним моментом для австралійців Міллера та Кріса Гемсворта, що прикидатиметься в фільмі несмертним Джо. Як стверджував Кріс, в якості акторів другого плану Міллер наймав колишніх в'язнів, щоб добитися більшої аутентичності. Тейлор-Джой, проведені декілька місяців в австралійському захолусті, також називає позитивним досвідом. Актриса, виявляється, не мала водійського посвідчення, тому на зйомках її вчили водити різні спеціалісти, що Ані сильно сподобалось, так як їй не доводилося нервуватися і на неї ніхто не кричав через допущені помилки. Основні зйомки фільму тривали з червня по жовтень дві тисячі двадцять другого, а дату релізу призначили на червень дві тисячі двадцять третього. Однак через тривалий період постпродакшену та невеликі дозйомки прем'єру змістили майже на рік і вийде кіно в кінці травня. Чи матиме фільм рейтинг R, поки не зрозуміло. Хоча якщо вірити словам актриси, яка називала його найкривавішим і найгрязнішим фільмом в кар'єрі, все-таки матиме. Тестові покази у стрічки пройшли дуже добре і кіно хвалили усі присутні. Бюджет фільму складає сто шістдесят вісім мільйонів, що з врахуванням інфляції суттєво менше, чим в «Дороги гніву», хоча все одно доволі багато, як для фільму з рейтингом R. Міллер раніше стверджував, що коли він розбереться з Фуріосою, то почне займатися приквелом «Скаженого Макса», до головної ролі в якому поверне Тома Харді. Однак якщо кіно про воїтельку провалиться, виробництво продовження може сильно затягнутись. Враховуючи вік Міллера, який в цьому році розміняє восьмий десяток, довге виробництво дід може і не пережити. Фуріоса, згідно з тестовими показами, точно матиме успіх у вигляді оцінок. Однак чи закріпиться цей успіх фінансами – дуже велике питання. Сильного фінансового провалу в теорії бути не має. Однак вийти в плюс при цьому буде складно. Можна лише побажати Міллеру та Ані удачі. А на цьому на сьогодні все. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей.